Взуття Швейцарія, сорт екстра з плюсиком. Сезон осінь-зима. Тут у нас йде мікс чоловіче, жіноче і трішки дитячого взуття. В лоті двадцять кілограмчиків, ціна сім з половиною євро за кілограм. Дивимось. Дивіться. Дуже гарна моделька, високі. Всередині вони теплесенькі, вони не важкі. Дивіться. Вони дуже теплі і легосенькі. Замш. Це в нас йде замшеві. Ось так виглядає. Це скетчерси. Дивіться, скетчерси. Ого! Вони вже відбили коробку. Майже. Розмір не бачу. Крутезні. Наступна моделька залітає. Ось такі яскраві, червоні. Дивіться. Тут прорезинені. З підошвою у нас все добре. тридцять сьомий розмір, і вони всередині теплі. Стан гарний. Наступна моделька Зара. Тут є також Зара. Мені вже подобається цей лотик. Легесенькі, шкіряні, приємний колір від Зари. Нічого собі, тридцять п'ятий розмір. Далі в нас йдуть ось такі. Нагадую, хто не знає, що таке екстра з плюсиком, що тут є взуття і екстра, і також кремове. Вони нові. Ось ці нові взагалі. Розмір тридцять восьмий розмір. Дуже гарна моделька. Далі в нас йдуть ось такі жіночі шкіряні на осінь. Тут також, бачите, стан підошви, все добре з ними. тридцять восьмий розмір. О, ця дуже гарна моделька. Подивіться на цю красу. На підошві. Розмір тридцять сьомий. Теплесенькі, дуже теплесенькі всередині. Ого! Дивіться, високі які. Бомбезний лотик. Просто. І вони теплесенькі. Нагадую, ціна сім з половиною євро за кілограмчик. двадцять кілограмчиків в лоті. Чоловічі. Всередині вони теплі, зимові. Дивіться, яка, які. Оп. сорок п'ятий розмір. Наступна моделька ось такі. Ще чоловічі. На осінь ці вже. Бачите? Шкіряні. Тут все добре в нас. А, Джек Джонс, сорок четвертий розмір. Лот крутий. Ось такі жіночі. На теплу осінь шкіряні. тридцять сьомий розмір. Оці дуже гарні. Подивіться на їх стан. Це екстра з плюсиком. Крутий лот. А, розмір тридцять восьмий. Далі в нас йдуть ось такі жіночі замшеві. Темно-синій колір. Все з ними добре. Розміра не бачу. Дитячі. На хлопчика. На осінь вони йдуть. двадцять третій розмір. Ботфорди, нічого собі, дивіться. Шкіряні. Високі на осінь. Дуже гарний стан кожи. сорок перший розмір. Так, тут в нас йдуть шкіряні. Тамаріси, нічого собі. Дивіться. Це на осінь взуття. Сороковий розмір. Далі такого плану моделька. Шкіряна також. Нагадую, що це екстра з плюсиком. Тут також є крем. Так, тридцять шостий Made in Italia. Жіночі, замшеві. Всередині вони теплі. Дивіться, яка моделька. З підошвою все добре. тридцять дев'ятий розмір. Вау! Оці тата, дивіться, які. Чик. Крутезні. Вони легкі, всередині вони теплесенькі. тридцять шостий розмір. Дивіться, як виглядають. Далі ось такі. Взагалі нові. Новесенькі вони. Да? Нові. сорок перший розмір. Дивіться на цю красу. Бомбезні. На хлопчика. Легесенькі. Розмір, розмір, розмір. Не бачу розміру. Далі в нас ось такі дутики є. Подивіться, вони дуже легесенькі. Стан є гарний. Всередині вони теплі. Розміра не бачу. Ну, але десь тридцять сьомий, певно, тридцять восьмий. Далі, чоловічі ще в нас тут є туфлі замшеві. Ось такі. Трішки зім'ялися, бо на низу були. О. Ідеальний стан. Розмір зараз, якщо б Made in Italia, розмір сорок третій розмір. І остання моделька в цьому лоті ось така. Всередині вони теплесенькі на холодну осінь або на теплу зиму. Розмір сорок. Лотик е, дуже гарний, дуже багато брендового взуття. Чекаємо ваших замовлень.